Мир вам, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства». З вами ведучий Віталій Кривой. Щиро радий нашій новій зустрічі. Кожна приємна зустріч, любив говорити своїм знайомим французький письменник Олександр Дюма, мов коштовний діамант, який я кладу у скарбницю своєї душі. Сьогодні на нас чекає багато цікавих відкриттів. Долучайтеся до нашої розмови. Сьогодні запрошую вас до розмови про високе та прекрасне. Продовжуючи тему сирійського християнства, не можна оминути увагою культуру цієї країни, що є давньою, витонченою, захоплюючою та надзвичайно багатою. Якими духовними скарбами поділилися з нами східні місіонери? Чи мала вплив сирійська культура на культуру Київської Русі? Про це нам сьогодні будуть розказувати наші постійні гості Віталій Нероба та Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, в центрі нашої уваги сьогодні русько-сирійські культурні взаємозв'язки. На початку пропоную вам і нашим глядачам переглянути історичну довідку.
Сирійська мова, по суті та ж сама арамейська, зайняла місце світової теологічної мови вже в перших століттях після Різдва Христового. Галілейський діалект арамейської, яким говорив Ісус, поступово витіснявся близьким до нього едеським діалектом. Тому не дивно, що на Русі сирійська мова і сирійський алфавіт вважалися святими. Чорноризець Храбр десятого століття у своєму трактаті про письмена впевнено стверджує, що Бог першою створив сирійську мову. Цією мовою розмовляли Адам і всі люди аж до вавилонського змішання мов. За апокрифічним твором дванадцятого століття Бог мав на страшному суді судити всіх людей сирійською мовою. Згідно з поширеними у східно- та південнослов'янських літературах переліками народів, усі потомки Ноєвого сина Сіма були правовірними, і в цьому списку в один ряд поставлені, як не дивно, сирійці, греки, болгари, руси та волохи. Особлива пошана до сирійського відбилася також в пам'ятках мистецтва. Євангеліст Марк на фресці в київському храмі Святої Софії пише справа наліво, по-сирійському. До давньоруського читача в перекладах дійшло багато творів сирійської класичної літератури. Ореол святості, яким наділялося все, пов'язане з цією культурою, дозволив Київській Русі долучитися до кращих зразків духовного спадку сирійського християнства.
На початку нашої розмови сьогодні хотів би, щоб ви ще раз нагадали, що ми маємо на увазі, коли кажемо таку фразу «сирійське християнство». Що воно собою являє?
Під фразою «сирійське християнство» ми розуміємо багато напрямів, багато течій, коли в ході історії єдине колись християнство розкололося на, розкололося на ось такі віросповідні особливості.
Угу. Угу.
Наприклад, основні такі напрями сирійського християнства – це несторіанство, ось, і яке ще називають східним християнством, і яковітство.
Угу. Угу.
Якщо несторіани більше наголошують на людській природі Ісуса Христа, на його подвигу спасіння заради нас, на його втіленні, то, скажімо, яковіти, вони більше сприймають святість Бога, його віддаленість від людини, підкреслюють такі, скажімо, особливості.
Угу. Угу. Угу.
Більше, ну, більше такого благоговіння саме перед божественною природою.
Угу. Ну, а взагалі... А, будь ласка.
Крім того, іще ж слід не забувати про те, що є так звані мелькіти, тобто прихильники ортодоксальної візантійської церкви там у Сирії.
Угу.
І є ще такий прошарок, який не є, прошарок сирійців, які не є християнами, а вже з приходом арабів прийняли мусульманство.
Угу.
Ось.
А чому взагалі, ну, одна із перших країн – це Сирія, де Євангеліє проповідано з таким успіхом?
Починаючи з Воскресіння Ісуса Христа і з заснування християнської церкви, коли багато людей приєдналось до, до неї, три тисячі, там ми читаємо п'ять тисяч, на неї почались гоніння.
Угу. Угу.
В результаті е, цих гонінь віруючі люди, як правило, вони були зразу єврейської національності, розсіялись по Близькому Сході, і значна частина, більшість навіть їх, я би сказав, пішла саме в Сірію.
Угу. Угу. Угу.
Сірія – це зовсім поруч з Ізраїлем, з Палестиною.
Сусіди. Угу.
Так. І саме місто Антіохія, яке пізніше стало центром сирійської церкви, стало тим місцем, де, звідки почалась поширюватись християнська церква по світу.
Угу.
І ми читаємо в діях апостолів, як Павла відправила, Варнаву там, відправляли місіонерів різних з цієї церкви.
Угу. А по яких країнах східне християнство?
І ця церква поширилася по всій території Азії, по всій Азії фактично і Європи.
Ну, якщо межі можна означити.
Вона, її діяльність закінчується Індонезією аж, Філіппінами,
Це найбільша місіонерська церква, мабуть, за
Угу.
найбільшими, да, Японія, Корея, Сибір, Китай, Індія.
всю.
І це дуже величезна територія.
Саме східне християнство.
Так.
Угу.
І в нас так само, і, і до Новгорода, і на Русь, тут і Крим, і все, вся територія сучасної С Н Г. Це все межі діяльності так званої Сирійської церкви.
Угу. Угу.
І крім тих конфесій, що ну, назвав Богдан, я би особливо хотів відмітити про те, що ці церкви були саме іудейського християнства. Що таке іудейське християнство?
Що це мається на увазі?
Це те християнство, яке дотримувалося найдовше саме біблійного зразку богослужінь, біблійних обрядів, біблійного вчення, яке записано в Біблії.
А чому називається іудейське, а не...
Чому іудейським? Тому що якщо в інших провінціях імперії Римської юдеї складали меншість в громадах, і вплив язичників був більший, і тому кожен вже появлялись там свої традиції, то в Сирії, де саме арамей, арамеї, Ісус Христос говорив на арамейській мові, галілеяни говорили на арамейській мові, і арамеяни, і, власне, юдеї, ну, ті, що говорили на єврейській мові, вони складали більшість цих громад або, скажімо, їх, ну, саму діяльну частину.
Угу. Угу. Християнський, да? Угу. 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 Угу.
І вони дотримувались того апостольського вчення найдовше.
Угу. Тому так називається, да?
І взагалі
І отий вогонь апостольський проповіді Євангелія найдовше в них горів, найсильніше.
самі особливості віровчення, це не означає, що там було багато дуже іудеїв по крові, а акцент на читанні Біблії, дотримання суботи, відкинення зображень, скажімо.
Угу. Угу.
Ось, тобто сам, самі такі моменти, які є суто біблійними і які більше всього ось, ну, в ортодоксальному світі асоціювалися з іудейством.
Вживання чистої їжі. Ну.
Зрозуміло.
Тому так і сказано, що іудео-християнського напряму була Антиохійська церква.
Угу. Е...
І, і ще, ще одною такою, ну, різницею цих сирійських християн, оцих так званих іудейських, я б назвав, ну, і іудео-християнських, було те, що якщо інші церкви, вони взяли вже такі класичні, як ми кажемо, чи ортодоксальні, чи державні християнські церкви, в них храм був схожий на Єрусалимський храм, що, в принципі, робити не можна було.
Угу. Угу. Угу.
Але зробили це копію з язичницьких храмів.
Угу.
А саме ці церкви дотримувалися синагогального типу богослужіння, де було навчання членів церкви, не просто обряди, а навчання, е, настанови, зростання вірі.
Угу.
Це було головне. Це головна різниця цих так званих несторіанських чи сирійських церков.
Угу. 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 Дякую. Чи завжди так відбувається, що разом із тим, коли йде Євангеліє, коли проповідується Євангеліє, приходить і культура цього народу разом з народом, який проповідує Євангелію?
Ну, безумовно, вісника не можна відділити від культури, але якщо культуру ми розуміємо якусь, як якусь зовнішню атрибутику, то цим скоріше займалося офіційне державне християнство, коли будували храми за своїм зразком, коли вішали хрестики, коли...
Угу.
А ось саме в а це антиохійське християнство чим було сильне?
Угу.
Тим, що був великий акцент саме на вивчення Біблії, саме на слово, на книгу, на проповідь. Це з одного боку елемент культури, але з другого боку для людей це сприймається як щось таке міжкультурне, інтеркультурне.
Угу.
І тому, коли, скажімо, виникає якийсь мовний бар'єр, коли людина йде в якусь іншу країну, і коли не намагається нав'язати щось своє, а давай тепер ти будеш поклонятися так, давай тепер ти вдягнеш на себе це, а коли показує твір, коли відкриває скарбницю якоїсь духовної мудрості, коли відкриває біблійні істини і хоче поділитися, то е, така благовістка сприймається набагато краще.
Угу.
Угу.
Тобто сама культура була такою, що вона дозволяла інтегруватися в інше середовище духовне.
Угу. Ну ось весь християнський світ і східне християнство, ось яким ореолом були оповиті в очах християнського світу, саме коли ми говоримо про Сирію, мова, мистецтво цього народу, культура, як вони сприймалися?
Чорноризець Храбр, ну, в творі своєму, да, він називає сирійську мову тією мовою, ну, святою мовою він називає, якою говорили ще Адам, Єва і перші люди до потопу. Тобто це була та мова допотопна.
Це його така думка?
Да. І особливо сирійську мову святкували так звані жидівствуючі в Новгороді.
Це вже територія Русі?
Е, да, вже на території Русі в нас і вважали, ну, святою мовою.
Угу.
Я думаю, Богдан.
Воно дуже пов'язано було з шануванням Ісуса Христа і всього, що пов'язано. Тому що сирійська мова – це фактично діалект арамейської мови. І тому все, що пов'язане із Палестиною, Святою Землею, із тими подіями.
Угу. Так а чому вона тоді свята?
Ось. І тому воно наділяло, тому воно наділялося таким ореолом святості, тому що люди, долучаючись до цих скарбів духовної мудрості, долучаючись до тієї істини, немовби уявляли себе от на тому місці, як Христос жив, як Христос ходив, як Христос учив.
Бо
Тобто мова, якою розмовляв Христос?
Усе, що пов'язане із Христом Спасителем, так, у людей було от е, таке враження, нібито вони не щось нове відкривають, а от доторкнулися до чогось такого давнього, до е, такого, що освячене віками.
Угу. Угу.
важливо зауважити, що сирійці наскільки берегли свою мову, яка дозволяла їй мати доступ до біблійних скарбниць, до скарбниць Святого Письма, що Штільбергер, полонений німець, який був в полоні в Кафі, тобто в нас в Феодосії,
Угу. Угу.
п'ятнадцяте століття десь.
де була п'ятнадцяте століття, так, де була присутня сирійська церква, він так сказав про них, що греки і сирійці відрізняються, в них є одна головна відмінність, це вірі їхні, це їхня мова.
Угу.
Тому що для сирійців їхня мова є вірою. От така якась дивовижна фраза, що вона показує?
Угу.
Так скажімо, як для євреїв єврейська мова є, є вже їхньою вірою, те все, що викладено на цій мові, є святими словами, нема нічого пустого.
Вся духовна література.
Угу.
Так само для сирійців все написане ними служило виключно для вислову їхньої віри, для їхніх стосунків з Богом.
Угу.
Він пише, їхня мова є їхньою вірою.
Дякую. Ну, ви відкрили цей момент про мову, про віру, ну а взагалі про культуру. Як Русь взагалі знала про Сирію?
У зв'язку із цим ореолом святості, яким наділялося сирійське, ми говорили вже, що на теренах Русі сильно попрацювали сирійські місіонери, що тут були і купці, і поселенці, які привозили з собою свої віри, свої переконання.
Угу. Угу.
І на Русі зразу ж, буквально після хрещення, був просто цілий потік перекладної літератури, саме сирійських, сирійських джерел.
Угу. То що, які саме?
Ось, і е, ось хочеться згадати <clears throat> цитату таку з е, статті дослідника взаємин Руси і Сирії Ярослава Дашкевича. І він говорить так. Ореол святості всього сирійського вплинув на те, що руські книжники, зокрема літописці, намагалися донести до своїх читачів відповідні відомості про Сирію. До літопису потрапило багато сюжетів про Сирію сирійців, Антиохію антіохійців, про єретика Несторія. Писали про географічне розташування краю, початку християнства в ній, антіохійських єпископів та патріархів, збирання милостині для антіохійського духовництва, про антіохійське літосчислення.
Угу.
Тобто навіть такі найменші подробиці з всього того, що асоціювалося із святою землею, так званою, землею, по якій ходив Христос, де перше розповсюджувалась християнська вістка.
Тобто це була зацікавленість так настільки великою?
Так, так, фактично вони відчували свою духовну, духовну спадкоємність від тієї традиції, від тієї культури.
Угу.
Русичі.
Зрозуміло. Віталій, два слова.
Ці культурні впливи були різними шляхами. Це шляхом торговлі купців в одну країну в іншу, шляхом, скажімо, військових, військових найманців.
Угу.
Так звані половці були, контролювали Сірію на протязі близько семисот років. Сірію, Єгипет, весь Близький Схід. Це були воїни із, наймані воїни з території наших, наших степів, які багато дослідників кажуть, що половці, можливо, не всі, це така загальний етнонім, говорили слов'янською мовою, вони були там присутні.
Яким чином? Угу. Угу.
Якщо навіть не слов'янською, вони з наших країн.
Угу. Угу.
І були взаємні ці обміни, тобто частина половців йшла туди на службу, верталися.
Угу.
Далі через місіонерів-проповідників. Йосафат Іваськів, доктор із Канади, він подає відомості, що були єпископи і місіонери з Сірії в Україну, і навіть навпаки, з України Силуан був такий єпископ, який був поставлений єпископом для сирійських християн. То взаємозв'язки, це був постійний культурний обмін, який відбувався на протязі багатьох-багатьох сотень років.
Угу. Обмін досвідом. Зрозуміло, ми все ж таки зробимо невеличку паузу, після чого знову будемо разом у студії. Залишайтеся з нами. Повертаємось знову до нашої студії. Ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми обговорюємо тему «Вплив сирійської культури на Київську Русь». Про це нам сьогодні розповідають Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу, що зараз бачите ви її на своєму екрані. Запрошую вас ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях в газеті «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь».
Шановні експерти, а наскільки доступними були взагалі якісь писемні джерела для Київської Русі з Сирії? Якими вони були і що вони з собою несли?
Зараз дослідники стверджують чомусь, що всі твори так званих отців церкви, тобто ранньохристиянських авторів, йшли на Русь через Візантію. Але насправді на Русі дуже добре знали і шанували саме сирійську літературу, і чому не припустити, що вони, так би мовити, безпосередньо йшли для перекладу.
Угу.
Наприклад, такий ось відомий автор, якого читають і шанують, як Єфрем Сирін, це автор четвертого століття, то Сирін – це насправді сирієць за походженням. І його відомі творіння, вони несуть на собі такий відбиток практичності.
Угу.
Він дає дуже багато порад у практичному житті.
Він був з... Угу. Він був з Антиохії?
Так, так, з Антиохії, з Антиохії. Ось, так само твори Феодоріта Кірського, церковна історія його відома, ось виклад подій четвертого-п'ятого століття.
Угу.
Також був знаний, користувався популярністю. Твір Іоанна Лествичника або Іоанна Синаїта, ось «Лестниця в небеса».
Угу.
Також читали і також був відомий, це, так би мовити, керівництво по духовному зростанню.
Ну, а за що так любили їх, цінували взагалі? Ну, були інші от, <laughs> теж твори на той час.
Чим вона приваблювала людей, ця література, що Антиохія славилася своєю традицією застосовувати Святе Письмо до практичних потреб людини. Тобто там не було якоїсь філософії, там не було метафізики, не було
Алегоричних пояснень.
Угу.
якихось алегоричних надуманих пояснень з Біблії. Там були або так звана от екзегеза Біблії, тобто як написано в біблійному уривку, і автор детально розбирає, що цим хотів сказати автор. Або там були, е, ну, фактично, як таке, як дослідження історичне, <laughs> богословське історичне дослідження.
Тобто це як проповідь? Угу. Угу. Угу.
Або це була реально проповідь, тобто тлумачився біблійний текст відповідно до потреб практичного життя. І люди бачили цю простоту, люди бачили цю духовність, наскільки сказано просто, але разом з тим глибоко.
Угу.
І тягнулися до неї.
Угу.
І досі ще ці твори того ж самого Єфрема Сиріна, Ісаака Сиріна, Іоанна Лествичника досі ще читаються і користуються великою популярністю серед християн.
А в чому саме є схожість, археологи кажуть?
А якщо говорити за той же, за ті ж печерні міста Криму, наприклад, той же Ескі-Кермен чи той же Тепе-Кермен, то там споруди, які археологи говорять, що це були церкви згідно з плануванням, згідно з фундаментом, то вони будувалися не як візантійські базиліки, а будувалися саме за тим зразком, за тими архітектурними канонами, які на той час були прийняті у Сирії.
Угу. Угу.
І навіть дослідники роблять такий сміливий висновок, що, можливо, і бригада майстрів-сирійців будувала ті архітектурні споруди.
Ну, а можна припустити, що бригада то будувала, але сповідували там зовсім інший символ віри, зовсім інше християнство?
Ну, в різні часи могло бути по-різному.
Ну, знову ж таки, це відношення до самої споруди, наскільки або вкладаєш роботу в споруду, щоб все було правильно, щоб все було канонічно, як воно має бути, або ти розумієш, що це місце має бути місцем зібрання християн, що тут будуть збиратися люди, що для людей має бути зручно і функціонально.
Угу.
Угу.
Якщо говорити про зображувальне мистецтво, то воно відобразилося в культурі Русі і е, на фрески соборів, на фрески соборів, ті, які, тих, які є в Києві, потрапляють східні мотиви, наприклад, птахи з переплетеними хвостами, або якісь такі чудові орнаменти, диковинні.
Угу. Це елементи той, тієї культури, так?
Ось це елементи східної культури, але, на жаль, неможливо сказати, що вона точно сирійська.
Да? Угу.
Тобто вона із сходу, але там настільки оця перська, сирійська, настільки вона переплетена, що майстри бачили, що це красиво, запозичували, щоб для людей було естетично приходити.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тобто ми можемо говорити про, ну так, не з великою впевненістю, але про те, що сирійці працювали також і над тим, щоб збагатити зображувальне мистецтво, видиме архітектуру, ось такі от речі, щоб також принести
Угу. Угу.
Хоча сирійці вони були, не, не були, чому таких мотивів мало?
високі стандарти.
Угу.
Тому що вони не акцентували на цьому увагу. Візантія більш і Західна Європа акцентувала увагу на зовнішньому.
Угу. А в чому був акцент?
А вони більш акцент робили на внутрішньому світі людини, на її, скажімо, на її характері.
Угу.
Самі Антіохії, яка була центром цього, ну, взагалі сирійських всіх течій, написано в Святому Письмі, що там почали вперше називатись християнами.
Угу. Угу. Так. Це дії апостолів говорять про це.
Так, да. Але ми, ми часто розцінюємо це, що християни, як просто послідовники Христа.
Угу.
Але корінь слова християни походить від, від слова грецького «крісто», що означає приємний, добрий, ласкавий, лагідний, тобто той, хто має характер, ну, христовий. І ці християни, які жили в Антіохії, їх не за те, що просто вони там хрестики носили чи там хрещення приймали, а за те, що вони були такі, як їхній вчитель.
Угу. Угу.
І оця...
Ну, все ж таки християни за словом Христос, я правильно розумію?
Да, але саме слово «Христос» в греків асоціюється не з Христом, ну, перехрещення, а з Христом як приємним, лагідним, як той, хто має отакий христоподібний характер.
А, ну з Христом. Угу. Як з особистістю.
Так.
Угу.
І е, саме ми, коли дивимося на слов'янську культуру, інше, ми знаємо, що арабські автори, ми в попередніх передачах говорили, чітко вказують, Аль-Масуді, інші, що частина слов'ян яковіти, частина несторіанці.
Угу. Угу.
І в слов'ян саме в цей період середньовіччя поширені, наприклад, імена такі Радогост, Любомир, Володимир.
Так це сьогодні ім'я навіть такі є.
Це той, але це суто ті, які характер показують людини, лагідний, приємний, мирний.
Угу. Угу.
Святослав, тобто святий характер, Володимир, володіючий миром, небесним миром, який в серці, не всім всесвітом.
Угу.
І е, ті відносини, які були в слов'ян, той же, ми говорили, Павло Алепський, що цікаво, що в Москву запрошують для вирішення церковних дискусій саме антіохійського патріарха, це вже тисяча шістсот, антіохійського патріарха.
Угу.
Він приїжджає там декілька разів вирішувати ці всі, да, антіохійського патріарха.
Угу. Ну, не Вселенського, да?
Йому довіряли, шанували його.
І наскільки був вражений цей антіохійський патріарх і син його Павло Алепський відносинами в Україні, як люблять один одного, яка дружба між людьми, як вони співати люблять, як вони Богу поклоняються, як вони святе письмо вивчають. Що він говорить, я як ну, чуть не в раю тут побував на, на цій, на цій території.
Угу.
Це написав сирієць. І це були наслідки діяльності тих місіонерів, як ми називаємо сирійськими, тих, яких Біблія була головним.
Угу. Угу. Ну, все ж таки, до культури ще один штрих хотів би.
Підручник.
Які предмети побуту потрапляють, їх тут знаходять, як вони потрапляють з Сирії на Україну, якщо ми говоримо про вплив цієї культури на наш край?
Чомусь зараз більш панує в історичній науці європоцентризм, хоча можна сказати, що більшість таких геніальних винаходів людства виникла саме на Сході.
Угу. Угу.
І от характерний такий почерк сирійських купців – це імпорт скла в різні країни. Тобто те скло, яке вироблялося
Угу.
Піску багато.
на Сході, <laughs> та, воно імпортувалося у інші країни, і саме цим займалися сирійські купці.
Угу.
Окрім того, також вони возили багато товарів, і згадки про це ми знаходимо навіть і в нашій мові.
Угу.
От, наприклад, така назва, як сурік, червона фарба.
Угу.
От, воно ж пов'язане із сури сирійці, з тим, що його завозили сирійці.
Угу.
Наприклад, дуже, якщо говорити про зброю, то дуже цінувалася відома дамаська сталь. Дамаск – це також один із відомих сирійських, один із відомих сирійських центрів.
Тобто звідти її експортували аж...
Так.
Адамашка.
Так, ще тканина така, яка козаки часто використовували, носили, шили з нею одяг.
Тканина, тканина Адамашка.
Тобто, щодо предметів побуту, то дуже багато пов'язані саме із сирійською культурою, пов'язані із тим імпортом зі Сходу. І от цікаво, що якщо говорити, що сирійці були посередниками, так скажімо, між Сходом і от нашою країною, між Сходом і Заходом, то цілком ймовірно, що в ті часи вони разом із таким товаром, оцим матеріальним, грубим, побутовим, несли з собою і свої переконання, несли з собою і свою культуру.
Угу. Угу. Так, так.
Купці дуже часто в ті часи асоціюються саме із місіонерами, тому що під виглядом купця можна було мандрувати, не стикаючись із зайвими запитаннями зі сторони якоїсь офіційної влади.
Спокійно, да? Угу. Угу.
Можна було, продаючи людям речі, знаходити доступ до їхніх сердець, можна було зав'язувати просто таку звичайну бесіду. І людина, купуючи речі побуту, уже могла дивуватися, як може бути такий чесний, такий правдивий, могла дивуватися просто з якостей характера. І ось ця одна зустріч могла впливати на все її життя. На жаль, для нас, от як для істориків, як для археологів, для сучасного покоління залишилися просто ці речі, які свідчать про те, що вони тут були.
Угу.
Але про те, який духовний глибокий слід залишили сирійці, про це, мабуть, навряд чи хто так детально розкаже.
Богдан, ви припускаєте, що ціль була не стільки поїздок в плані фінансових е- <laughs> здобутків, скільки в тому, щоб донести е- свою віру для людей, які живуть в різних куточках. Якщо ви сказали, що така географія місіонерських територій, е- місіонерської роботи цієї церкви була. Як ніякої іншої, я так розумію.
Цілком можливо, тому що їздили, ці предмети побуту знаходять і навіть у північних країнах, навіть у тій же Скандинавії, у тому ж Новгороді. Тобто такі, раніше такі поїздки були просто пов'язані із великими небезпеками.
Угу.
Ти їдеш через іншу країну, ти не знаєш, як тебе зустрінуть на кордоні, ти не знаєш, де там чатують на тебе зграї розбійників.
Угу.
І тому, що могло, мало ймовірно, що людьми могла рухати просто така жажда наживи, просто фінансове
Тільки фінанси.
Угу.
збагачення.
Угу.
Тобто це була певна ідеологічна установка, це було бажання принести для людей Євангеліє.
Ідеологічно з Біблії.
Так, Євангеліє.
Бо я так як почув, яка територія, то це найбільш успішна місіонерська церква християнська, виявляється, да? Сирійська церква маю, маю на увазі. Ну і...
Якщо ми беремо різні напрями сирійського християнства, то так, і несторіани, і яковіти, більше
Угу.
Саме більше.
помітний несторіанський слід, звичайно, але яковітський слід, він також, також простежується.
Угу. Угу.
Це була та церква, яку апостоли заснували, які виконували дійсно доручення Ісуса Христа. Це була Божа церква, Божа церква в пустелі.
Угу.
Про цю е, я би радив і глядачам, якщо хто буде мати можливість, написана чудова книга «Тріумф істини», яка описує діяльність цієї церкви Сходу, несторіанської, діяльність церкви Божої Заходу, Кельтської церкви, які поширили і на протязі сотень років виконували велике Боже доручення проповідувати Євангелія всьому творінні.
Угу. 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 Угу.
Це все-таки, я так вважаю, це була Божа церква в пустелі, Божа церква переслідувана, гнана, недержавна церква. Але вона, саме головне, що залишила слід, це велика кількість спасенних Богом людей, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, які увірували в Нього. Це самий головний слід Несторіанської церкви, в тому числі на наших землях. Не культура, не мова, не традиція, спасенні люди для Царства Божого.
Шанобливе ставлення наших предків до сирійської мови та культури було зумовлено бажанням глибше пізнати той близькосхідний світ, в якому пройшло земне життя Спасителя. Долучаючись до духовного спадку християнської Сирії, вони вірили, що бережуть і підтримують ту традицію віри, яка безумовно заповідана самим Христом. Дякуємо нашим експертам за те, що вони відкрили красу і багатство сирійської культури і її вплив на руську традицію і на той край, в якому ми сьогодні проживаємо. Нехай Бог благословить вас у ваших подальших дослідженнях. Ну а з вами, шановні глядачі, ми прощаємося до наступних, не менш цікавих програм «Дорогами християнства». Миру і щастя вашим сім'ям!